Добрий день! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з четвертого по сьоме березня по Вінницькій області та місту Вінниця. У вівторок вдень очікуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У середу та четвер місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Будьте обережні під час перебування на вулиці. З вівторка по п'ятницю очікуємо теплу погоду без опадів. Температура повітря вночі у вівторок та середу від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а у четвер та п'ятницю нуль п'ять градусів тепла. Внаслідок надходження теплої повітряної маси з Атлантики відбудеться поступове підвищення денної температури повітря. У вівторок до п'ятдесяти градусів тепла, у середу до семи-дванадцяти градусів, а у четвер та п'ятницю до одинадцяти-шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо за увагу!